Hello.
Добрий день. Фірмовий пиріг і латте, будь ласка. Люсі, в нас нове замовлення. Вже біжу. Смачного. На вигляд дуже смачно.
Thank you. Hmm.
Дякую. Гарно зробила, Люсі. Так тримати. Алло, так, я записую. Тістечко, какао. Буде зроблено. Люсі, поквапся. У нас замовлення з доставленням.
Mm-hmm.
Мері, я вже готова. Клієнт буде в захваті. Хоч би не запізнитися.
Oh.
Ох, обережно! Ти лиш поглянь, що ти накоїв. Я не завинив, це все самокат. Страшенно нечемно, юначе. Хе, а вона нівроку. Мері, в нас проблеми. Що трапилось, Люсі? Мене мало не збив хлопець на самокаті. Не панікуй, Люсі, маємо час. Просто приготуємо ще тістечка. А вже ж, Мері, це я вмію. Пані та панове, сподіваюся, ваші проєкти готові? Ще б пак, професоре. Всім привіт! Чи тут не зайнято? Знову ти? Зізнавайся, чи ти мене переслідуєш? Панове, вибачте, що завадила. Люсі, до кабінету директора. А вже ж, вже йду. Люсі, ти добре вчишся. Проте знання в нас не безоплатні. Якщо не заплатиш за рахунками, тебе буде відраховано. Пані Джулія, скільки маю часу? Тиждень. О, ні, лише тиждень. Такі правила, Люсі. Гадаю, мені гаплик. Привіт, Мері. Люсі, щось трапилося? Мені треба заплатити за навчання. Доведеться попрощатися зі своєю мрією. Люсі, це так несправедливо. Я тобі допоможу. Маю одну знайому, і вона добре платить за прибирання свого будинку. Гадаю, я на місці. Доброго ранку, дитинко. Чим можу допомогти? Пані Джонсон, це прибирання з доставленням. Ти саме вчасно, Люба. За мною. А ось і твої інструменти. Можеш розпочинати.
Mm-hmm.
Мабуть, почнімо з кухні. Ова, таке щастя! Невеличке генеральне прибирання і мене врятовано.
Чудово. Кухня просто сяє. Переходимо до спальні. О, тут страшенний безлад. Люсі, це ти? Ти мене наполохав, Олівере. Від тебе самі лише неприємності. Аго, ти в моїй кімнаті, подруго? Уже ні, грубіяне. Вона просто неймовірна. Люсі, ми мусимо бути разом. Пані Джонсон, прибирання завершено. Дякую, Люба. Ти мені дуже допомогла. Так щедро, дякую. Сподіваюся, ще побачимось. Що ти тут робиш, невдахо? Я просто прибирала, вже йду. Ось і йди собі. Бідним тут геть не місце. Пенні, що ти тут робиш? Давно не бачилися, Олівере. Це тобі. Оу, не люблю кульки. Знаєш, мені зараз ніколи. Коханий, від долі не втечеш. Відчини. Так, вже йду. Пані Джонсон, маємо проблеми? Моє серце розбите. О, кохання то дуже заплутана річ. Не гарячкуй, Пенні. Почувайся, як удома. Зголодніла? А тепер розкажи, що сталося. Олівер мусить бути моїм. Так і є, Люба. Ваші батьки вже давно домовилися про заручини. Але ж він навіть на побачення зі мною не йде. Я не так виховувала свого онука. Чи ви мені допоможете? А вже ж, Пенні, зроблю все, що зможу. Пані Джулія, мені вдалося. Ось гроші за навчання. Молодець, Люсі. Втім, на жаль, цього замало. Але ж де я дістану стільки грошей? Нічим не можу зарадити Люсі. Такі правила. А вже ж, пані Джулія. Жахливий день. Проблеми, Люсі? Гадаю, я зможу їх вирішити. Я ж заможний. Чи ти забула? Навіть не думай. Я не візьму твоїх грошей. А якщо так? Ні за що, Олівере. Тримайся від мене подалі. О, це просто моя доля.
Мері, я знову на мілині. Люсі, ми обов'язково щось придумаємо. У тебе будуть гроші. Дякую, ти справжній друг. А тепер до роботи. Залюбки. Привіт, бабусю. А що вона тут робить? Олівере, я скучила. А ти? Тобі треба краще познайомитися зі своєю нареченою. Якою ще нареченою? Я не збираюсь одружуватися. Не верзи дурниць. Ви вже заручені. Та ні, я кохаю іншу дівчину, мою Люсі. То ти хочеш мене облишити? Я тобі цього не подарую. Олівере, так не можна. Пенні з пристойної заможної сім'ї. Пусте, бабусю, я її не кохаю. Юначе, вас покарано. Домашній арешт. І поміркуй про свою поведінку. Мері, маю ділову пропозицію. Звільни невдаху Люсі, і ти станеш заможною. Ні за що. Та як ви смієте? Це дуже великі гроші, Мері. Оу, настільки великі. Я знала, що ти оціниш. Отже, домовилися? Згода, Пенні. Привіт, Мері. Я на місці. Що сьогодні в меню? Кепські новини, Люсі. Тебе звільнено. Як? Мері, але ж ми подруги. Ні, Люсі, я твоя керівниця. І ти тут надалі не працюватимеш. Де ви, мої зелененькі? Ми завжди будемо разом. Ні роботи, ні коледжу. Я невдаха. Люсі, ти тільки не засмучуйся. Пане, мені найсмачнішого морозива. Для мене і моєї коханої дівчини. А вже ж, хлопче. Смачного. Решти не треба. Олівере, знову ти за своє. Люсі, морозиво покращує настрій. Це науковий факт. Дійсно, це найкращі ліки проти смутку. Я ж казав. Негодна повірити. І що ти в ній знайшов? Вона ж бідна. Ви самі напросилися, голуб'ята. Чи є хто-небудь удома? Відчиняйте. Ви ж бандити? Отже, я за адресою. Є одне непевне діло. Бачите красуню онде? Сподіваюся, ви це виправите, панове. Все буде найкращим чином, панянко. Можете розраховувати на нас. Чудово, гроші не проблема. Дуже щедро, панянко. Ця красуня начуватиметься. Олівере, вечір був дуже гарний. Кохана, тепер кожен вечір буде таким. Ой-ой, ви хто? Ми прийшли по тебе, красуне. Люсі, я розберуся. Чого вам треба? Краще відійди, друже. В іншому разі начуватимешся.
Олівере, мій хлопчику. Як він? Що трапилося? На нас напали, пані Джонсон. Це ти в усьому завинила. Ні, в нас було просто побачення. Це були бандити. Вам тут нічого робити, панянко. І не наближайтесь до мого хлопчика. Бабусю, зі мною все гаразд. Люсі ні в чому не завинила. Олівере, з тобою все добре. Це все витівки Пенні. Не годна в це повірити. Люсі, вибач мені. А Пенні ще пошкодує про те, що стала нам поперек дороги. Олівере, в тебе постільний режим. Тобі треба набиратися сил. Ви тут надовго, панове. Ласкаво просимо. За ґратами не нудьгуйте. А це ваші апартаменти, панянко Пенні. Розташовуйтеся. О, це, напевне, не номер люкс. Люсі, так добре, що ти до нас завітала. А ось і Олівер. Люсі, маю пропозицію на мільйон. Чи ти будеш мені за дружину? О, це так несподівано. Чи ти згодна? А вже ж, Олівере, я така щаслива. І в горі, і у радості, кохана. Діти, весілля саме себе не підготує. Беру це на себе.